В якийсь момент, от, власне кажучи, я собі подумав, що мені було б це цікаво робити. Я читав пари в своєму технікумі, а потім йшов на півставки в журнал. Наступного року буде 20 років, як ця книжка існує, і вона існує, вона цікава, її люблять. Дуже добре, що останні роки твори сучасних українських авторів масово пішли в шкільну програму, ну, бо це насправді дуже важливо.
Дитячий поет Сашко Дерманський читає збірку своїх віршів. У відповідь він отримує захопливі оплески від учнів та студентів навчальних закладів Ірпеня. Діти під час читацької зустрічі навипередки ставили питання письменнику.
А ви писали не тільки казки, а вірші?
І вірші так. А давайте я вам прочитаю кілька віршів. Вовина мама працює в буфеті. Вові з роботи приносить котлети. Вітчина мама працює в таксі. В них на таксі всюди їздять усі. Васина мама торти випікає. Вася щодня ті торти наминає. Ні, я не заздрю, бо мама в торбинці теж мені носить цікаві гостинці.
Сашко Дерманський родом із села Гайворон, що на Київщині. Він з дитинства найбільше любив читати книги. У студентські роки писав вірші про кохання та ділився своєю творчістю із викладачами і друзями. Говорить, завжди отримував гарні відгуки.
Про дитячі книжки взагалі не йшлося тоді. І вперше написав для дітей 5-6 малесеньких віршиків вже після закінчення університету. Мені десь 24 роки, мабуть, було. У мене мала з'явитися донечка.
Олександр за освітою український філолог. На той час працював викладачем та шукав додатковий заробіток. Так почалася його співпраця з дитячим журналом.
Мої вірші надрукували в журналі «Стежка». Я був страшенно радий цьому і почав писати ще.
Сашко Дерманський розповів, що у 2004 році вийшла його перша книга у видавництві «Теза». Це казкова повість про вужа Ониська, який вчить дітей фантазувати та бачити красу цього світу. З того часу він має близько 40 виданих книжок.
Став автором із шкільних підручників, тепер вивчають багато різних текстів в молодшій школі переважно. Дуже добре, що останні роки твори сучасних українських авторів масово пішли в шкільну програму, ну, бо це насправді дуже важливо.
Одне з багатьох питань, якою своєю книгою письменник пишається найбільше.
Наступного року буде 20 років, як ця книжка існує, і вона існує, вона цікава, її люблять. Вуж Онисько. Я думаю, що цей герой вже увійшов в історію української літератури дитячої, він вже от 20 років живе.
Цього року дитячий поет випустив у світ нову книгу «Клуб врятованих. Непухнасті історії». Вона написана на основі реальних історій, містить 10 оповідань про виклики, з якими стикаються чотирилапі в умовах війни. Сашко говорить, про війну писати важко, але цю тему не оминути. Він додає, до книги увійшла і особиста історія письменниці та художниці з Ірпеня Таші Торби. До речі, наше відео про неї дивіться в описі до цього сюжету.
Вона написала про цю історію у Фейсбуці. Таня Копитова, художниця, прочитала. Ми якраз збирали матеріал, шукали ці всілякі історії. Їх насправді дуже багато, дуже багато. Ну і ми в першу чергу брали ті, які найбільше відгукувалися, які я розумів, як про це написати, щоб було цікаво дітям.
Сашко Дерманський 11 років був автором телепрограми «Маріччин кінозал», що виходила на 1+1 до 2018 року. А ще писав сценарій до пригодницького українського фільму «Сторожова застава», що вийшов на великі екрани 2017 року.
Складно призвичаїтися до певних шаблонів, які використовуються в цій кіноіндустрії. Бо там все працює за шаблонами, і дуже часто можна себе піймати на тому, що ти дивишся фільм, і ти знаєш, що буде в наступній сцені. Ну, от ти точно знаєш це, бо так це все працює. Але воно все одно працює. Ти знаєш, і воно все одно в тебе викликає потрібну емоцію.
На завершення творчої зустрічі в Ірпені Сашко Дерманський підписав усім охочим свої книги. Серед них і Евеліна Самосенко, яка прочитала не одне видання автора.
Три ваші книжки – це «Чудове чудовисько, погане поганисько», потім «Бабуся оголошує війну» та «Король буків».
Угу.
От, ну, дуже цікаво, чесно.
Дякую, дякую. Так приємно.
Я в дитинстві просто обожнювала їх читати.
Жива читачка, живий письменник.
Назар розповідає, йому сподобалось спілкування із Сашком Дерманським та його чесні відповіді на запитання.
Мені сподобалося, як він пише твори, які вони емоційні, які, ну, вони цікаві для мене.
У планах Сашка Дерманського і надалі писати вірші та прозу, які будуть цікаві юним читачам, спілкуватися з ними, прищеплювати любов до книги. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня, спеціально для інформаційної агенції «Погляд».